Востаннє Наталя розписувала яйця ще в дитинстві разом з бабусею. Тепер сама готує їй подарунок – карту України на страусиному яйці. Таких велетнів ані вона, ані бабця в руках ніколи не тримали, зізнається дівчина.
Пыталась нарисовать Украину, <laughs> но по географии у меня было три, <laughs> поэтому не очень похоже. Думаю, сейчас как-нибудь это все облагорожу и хочу сделать вот такую вот символику красивую Украину нашу.
Час від часу бере до рук пензля і Яна. Усі її картини відображають емоції та настрій, тож і яйця вийшли у теплих барвах.
Пробовали рисовать яйца, вот, когда еще не было таких красок, как сейчас в продаже есть наклейки всякие красивые. Вот. То есть сейчас вот это вот как бы, ну, вообще спонтанно, никогда этим не занималась.
Поряд з аматорами працюють справжні фахівці. Олена кілька років поспіль проводить майстер-класи з писанкарства. Та сьогодні працює за спасибі. Каже, вчити людей малювати не треба, а от значення символів пояснювати слід.
Каждый узор, он что-то обозначает. В яйце нет таких пасхальных яиц, которые бы не имели какой-то значимости. Это либо символ плодородия, либо защита от злых духов. Вот. Это у нас скорее ближе к символу солнца. То есть символ солнца может изображаться как круг с какими-то точками вокруг, ну что-то круглой формы.
Розписували кияни як дерев'яні муляжі, так і справжні яйця. Організатори запаслися тільки одним лотком, розраховували, що більше сотні учасників не набереться, але охочих не бракувало.
Сьогодні наш, наші малюнки більш прості, вони не такі тривалі, тому що, власне, для того, щоб це робиться, для того, щоб було більш просто намалювати. Ось, наприклад, людина гуляє центром Києва, вона просто прийшла, змогла там намалювати, що їй більше всього подобається.
Таку акцію «Просто неба» організатори проводять не вперше. Наступного року обіцяють дійство урізноманітнити і навчити киян пекти паску. Олена Міщенко, Леонід Попович, «Соціальний пульс».